Добрий день, любі малята, зайчики та каченята, а також учні та учениці дев'ятих класів. Сьогодні ми поговоримо про імперію, над якою ніколи не заходить сонце, про володарку морів, світового банкіра, найпотужнішу державу того часу. Словом, розмова піде про Велику Британію. Сідайте або лягайте зручніше, як завжди, буде цікаво. Велика Британія була спадковою обмеженою монархією. З кінця 17 століття тільки парламент був наділений правом ухвалювати або скасовувати закони, устанавлювати нові податки і розподіляти державний бюджет. Як обирався англійський парламент? Згідно закону, виборцями могли бути тільки заможні люди. Вони голосували за одну з двох політичних партій. Це могли бути або торі, які з середини 19 століття стали називатися консерваторами, або віги, майбутні ліберали. Політична партія, яка програвала вибори, ставала опозицією його або її величності. А та політична сила, якій пощастило виграти вибори і отримати більшість місць у парламенті, формували Кабінет міністрів його або її величності, яка формально призначала прем'єр-міністра з лідера панівної в парламенті партії. Звертаємо увагу на те, що англійський парламент був двопалатний. Обиралася лише нижня палата громад, а членство у верхній палаті лордів було спадковим. Якщо закрити очі на те, що право голосу мав зовсім невеликий відсоток заможних чоловіків, які обирали до парламенту ще більш заможних чоловіків, то цю систему можна вважати цілком демократичною, якби не певні нюанси виборчої системи. А англійська виборча система не мінялася кілька століть. За цей час багато славетних середньовічних міст занепали і перетворилися на поселення з кількох будинків. Незважаючи на це, такі поселення зберегли при цьому представництво в парламенті. Наприклад, містечко Олд Сарум, яке складалося лише з трьох будинків, в яких жило семеро виборців, обирало одразу трьох депутатів парламенту. Такі поселення називалися гнилі містечка. Слово «гнилі» містило натяк на корупцію, оскільки вибори там були чистою формальністю. Виборці голосували за того, кого назве власник цього гнилого містечка.
На цьому малюнку ми можемо побачити, як лендлорд, на землі якого стоїть кишенькове поселення, продає голоси виборців. Проблема на цьому не вичерпувалася. Оскільки виборча система не мінялася століттями, то населення нових промислових міст, які з'явилися нещодавно, а це Лідс, Манчестер, Бірмінгем, взагалі не обирали до парламенту жодного депутата. І такою ситуацією повною мірою скористалася партія Торі, яка захищала інтереси землевласників. Кілька десятиліть поспіль ця партія визначала політику Великої Британії. В першу чергу це стосується так званих хлібних законів, які забороняли ввіз до Британії зерна, якщо ціни на хліб знижувалися. Навіщо? У такому випадку кількість зерна зменшувалася, а ціни на нього росли. Це було вигідно фермерам і великим землевласникам, які займалися торгівлею. Кому це було невигідно? Англійським робітникам, які змушені були купувати хліб за високими цінами і часто голодували. На малюнку того часу ми бачимо, як до Англії не пускають іноземних експортерів зерна, в той час як англійці лежать на березі, знесилені від голоду. У 1832 році Торі, партія лендлордів, і Віги, партія промислової буржуазії, нарешті досягли історичного компромісу. Більшість гнилих містечок було позбавлено права голосу, а звільнені депутатські мандати розподілили між промисловими містами. Також в результаті скорочення майнового цензу кількість виборців зросла вдвічі, хоча все одно лишалася маленькою. А майновий ценз лишався великим, що унеможливлювало обрання представників середнього класу і робітників. Як і раніше, виборчого права були цілковито позбавлені жінки. Після реформи уряд Британії сформували віги. Разом з законом про відміну рабства в англійських колоніях і обмеженням тривалості робочого дня для дітей на текстильних фабриках, віги запам'яталися сумнозвісним законом про бідних. Цей закон скасовував допомогу бідним, яку надавали за попередніми законами, і тепер усі люди, що потребували допомоги, могли отримувати її лише в спеціальних робітних будинках. Ці робітничі будинки були більше схожі на в'язниці. Люди в них важко працювали і постійно перебували на межі голоду.
Нижче ви можете побачити тижневий раціон у робітничих будинках: кілограм хлібу, пів кілограми картоплі, пудинг і 1,5 літри молочної каші. Британський уряд сподівався, що такі жахливі умови змусять бідняків самостійно шукати роботу, не розраховуючи на допомогу держави. В середині 19 століття торі стали називатися консерваторами, віги – лібералами. І англійська двопартійна система, зазнавши певних змін, продовжує ефективно працювати і в наш з вами час. Між іншим, чоловік, на спині якого тримається ця парламентська гойдалка, це Джон Буль. Буквально Джон Бик. Це такий собі символ Великої Британії, який ми побачимо на багатьох малюнках того часу. А далі настав час поговорити про великий ірландський голод. Ірландською гельською мовою українське слово «голод» за якимось примхливим збігом обставин буде «мор». Але великий ірландський картопляний голод неможливо порівнювати з нашим голодомором 1932-33 років з низки причин. Основною причиною голоду в Ірландії була хвороба картоплі, яка нищила врожай цієї життєво важливої для Ірландії харчової культури. Голодомор в Україні був штучно організованою акцією сталінського режиму, спрямованою проти українського народу. Він стався у часи, коли Україна мала гарні врожаї, достатні для нормального харчування населення країни. Натомість ірландський голод не був штучним. Він стався від загибелі врожаю, а британський уряд вживав заходів, щоб протидіяти трагедії. Його можна звинувачувати лише у неадекватності і недостатності цих заходів. Іншою важливою обставиною було те, що на відміну від ізольованих загороджувальними загонами українських селян, ірландці хоча б могли їхати у пошуках кращого життя в інші країни, переважно в Америку. В результаті ірландського голоду 1845-49 років померло близько мільйона ірландців. Ще близько 2 мільйонів були змушені залишити острів. Після розгрому Наполеона, коли європейські країни нарешті змогли розпочати мирний розвиток економіки, англійське промислове виробництво пішло вперед. Воно стало поза конкуренцією. Машинне виробництво безперервно здешевлювало вартість англійських промислових товарів. Дешевші та добротніші англійські товари витісняли товари інших країн.
До того ж, промисловий переворот у Західній Європі спочатку повністю залежав від англійських машин, металу, вугілля. На цих діаграмах ми бачимо, як зростала британська частка промислової продукції в першій половині XIX століття відносно інших великих європейських країн. Коли англійська промисловість настільки зміцніла, що більше не боялася іноземної конкуренції, Велика Британія проголосила необмежену свободу торгівлі, так зване фритредерство. Суть фритредерства полягала у повному звільненні від мит майже всіх товарів, що возяться в Англію, і була розрахована на взаємне сприяння, а саме зустрічне скасування мит на ввезення англійських товарів в інші країни. Здавалося б, справа взаємовигідна, але на практиці Британія вигадала значно більше. Вона забезпечувала з одного боку вільний збут за кордоном своїх товарів, а з іншого боку купувала дешеву іноземну сировину і продовольство. На американському малюнку ми бачимо Джона Буля, який за допомогою вільної торгівлі намагається захопити світові ринки. Велику Британію починають називати, як раніше називали Іспанію, імперію, над якою не заходить сонце. Якщо ми уважно подивимося на карту, то побачимо, що всередині 19 століття в Африці ще лишалися незахоплені землі. Але вже у 1875 році володіння Британської імперії становили 8,5 мільйонів квадратних миль, а населення імперії близько 20% всього населення земної кулі. В європейській політиці Британська імперія притримувалася принципу боротьби з найсильнішою державою, суть якої полягала в постійному підтриманні рівноваги на континенті. Після того, як наполеонівська Франція ледь не захопила всю Європу, британці зробили висновки і більше не допускали появи надто сильної держави, яка буде грати не по правилах, встановлених Віденським конгресом.
Тому, коли Росія в 1853 році спробувала без дозволу напасти на Османську імперію, коаліція Великої Британії та Франції завдала Росії принизливої поразки. Пізніше ми обов'язково поговоримо про Кримську війну більш докладно. Як тільки не називали Британію в ті часи. Оскільки вона виробляла понад 40% світової промислової продукції, країну справедливо почали називати майстернею світу. Англійські банки стали найбільшими в світі, а валюта фунт стерлінгів набула статусу міжнародної. До середини століття Англія перетворилася на світовий фінансовий центр справжнього світового банкіра. Швидкий розвиток промисловості і реформа англійського уряду дали змогу Великій Британії до 50-х років 19 століття побудувати найбільший флот у світі. Англійські кораблі перевозили не тільки свої або колоніальні товари, але й товари інших європейських країн. Англія отримала ще одне почесне звання – світового візника. У поєднанні з найбільшим у світі військовим флотом, торгівельний флот дозволяв англійцям стверджувати, що Британія править морями. Цей період збігся з так званою вікторіанською епохою, періодом правління королеви Вікторії. Тривале і досить спокійне правління королеви було епохою найвищої могутності Британської імперії, або, кажучи іншими словами, часом спокійного перетравлення після грандіозного обжерства. Література розквітала, економіка і наука бурхливо розвивались, здавалося, що так буде завжди. Ця чарівна ідилія мала недолік. Після завершення промислової революції більшість населення Британії складали робітники, які були позбавлені виробничих прав. В першій половині XIX століття зароджується рух чартистів, які боролися за загальне виборче право для чоловіків і скасування майнового цензу, який дозволяв обиратися та бути обраними лише заможній верстві населення. Тільки на початку ХХ століття більшість вимог чартистів були законодавчо врегульовані. А на цьому я із вами прощаюся. Не втомлююся нагадувати, що мої відосики жодним чином не замінять вам виконання домашніх завдань і вдумливого читання підручника. Але якщо вам не вистачає часу на те або інше, то хай краще буде так, аніж ніяк. Всіх люблю і нехай згинуть наші вороженьки.